Дивись, дивись, які красиві вишеньки.
Кароліна, дивися.
Вони такі великі. Дивись, які вони.
Вау!
Таке враження, що вони вже й помиті.
Вони не помиті, вони брудні, їх треба мити.
Треба помити вишеньки.
Вони помиті.
Вони змокли.
Ні, та то вони змокли від дощу. Любиш вишеньки і черешеньки?
Так.
Добре. Каролінку забрали із садочку.
А я баби бачила черешню.
І вона бавиться своєю машинкою. В садочок іграшки не можна брати. Ти, напевно, цілий день продумала за ту машинку. Одягнути на ручку?
Вдягни.
Давай я вдягну, але покажи свою роботу, що ти малювала.
Так.
Принеси. Покажи, що ж ти намалювала. Ого, малювала такого тигрика. Малювала, от такі черешеньки малювала. А це хто в нас?
А я малювала синім і...
І жовтим. І що то вийшло таке?
Ні, ні.
Спочатку малювала якийсь як персик, а потім вийшла лохина. Або чорниця. А це в нас сонечко, я так розумію, так?
Угу.
Ну нічого, картина.
Тато вдягне.
Класно. Давай одягнемо, давай. Одягнемо тобі нарешті цю от штучку. Тато колись, як був маленький, дивився серіал «Сила в рукавиці». Вони вдягали таку рукавицю і потім нею там чи стріляли і робили всякі штуки. Не знаю, чи хтось дивився ж такий серіал. Ну, він мене цікавив. Десь, напевно, мені було років як 6-7, як трошки старший за Кароліну. Навіть не знаю, чи тепер той серіал можна знайти. Так, давай. Ручку одягаємо. Тчк.
Сила в рукавиці.
Клас! Сила в рукавиці! Все, маєш такий пульт. Сподобалась та іграшка? Вона, в принципі, не дорога була, ми її купляли в АТБ.
А тебе цікавили ці мультики?
Просто в інтернеті ми бачили, що є й дорожчі. Є майже по 900 гривень із Робополі.
А я хочу пані.
Полі?
Хочу так.
Ага, ти хочеш ту дорогу за 900?
Але пробувати.
Вишеньки, черешеньки уже помиті.
Але пробувати.
Пробуй, пробуй. Але ви знаєш, які вибирай?
Але пробувати.
Може не ці, може вибирай отакі от темніші.
Які хоче, такі хай бере.
Вони такі смачні, смачні.
Отакі смачні.
Ням-ням.
Хай бере ті, які їй подобаються.
Дуже класні.
Мені подобається, які я беру.
Добре.
Молодець, бери.
Тягни. Є. І все решта можна залишати тут, на серветочці. Кароліна ще й постійно каже, що їй не яка-небудь серветка, а тільки з пандами. <laughs> Це сніжна панда. Добре, що ти не знаєш, що тими кісточками ще можна робити, як я як був малий, що ми робили. Тобі не скажу, бо зараз будуть всі стіни обстреляні. Тримай.
А чого?
На вулиці тепер не погуляєш. Почався сезон мусонів. О, калюшки. Кароліна збудувала дракона. Це, я так розумію, хвіст. Або це хвіст, а це голова.
А це хвіст.
Оце хвіст такий маленький, а це голова. І на голові сидить баранчик. Ну, прикольний дракончик з крилами. Кароліна вирішила переодягтися вдома в платі. Вона тільки що дивилася про цеплятко Пі і черепаха Аха-Аха, як вона танцювала. Вона підтанцьовувала і вирішила танцювати в платі. Така маленька балеринка, принцеса. Що, на вулиці дощик вже не підемо гуляти?
Дивись, яка машина їде.
Це таксі приїхало.
А чого?
Дощик падає на вулиці, і люди не ходять пішки, мусять або їхати на своїй машині, або викликають таксі. Все, поїхало таксі. Або щось комусь привезли. Типу піцу, чи хтось щось замовив, там якісь нямняшки.
Хочу, щоб до нас приїхав до таксі.
До нас таксі ж хочеш, щоб приїхало, чи хочеш, щоб привезло просто Глову?
Хочу таксі.
Таксі.
А він запаркований.
Запаркувався, то до нас приїхав.
Десь тато.
Це тато?
Та, а так Каролінка.
Тато поліція. Каролінка овечка. Так?
Вона пішла по сходах на другий поверх.
На драконі. На другий поверх. А, це перший поверх, а це другий поверх дракона. І я ж навіть і не знав. Тільки тут детальки, бачу, вони скріплені не до кінця. Може, цей дракон розвалитися, але, в принципі, тут ти його добре скріпила. Я взагалі дивуюся, тут такі всякі примінили архітекторські штуки, щоб ця штука витримала овечку. Це ж сходи до гори йдуть.
До нас таксі приїхав. Він принесе нам ням-няш.
Нямняшки принесе. А може мама принесе нямняшки, бо вона пішла якраз в магазин щось там купляти. І принесе Каролінці якісь нямняшки. Кароліна...
От.
Вон Глово поїхало, бач? Дядько з портфелем. Зараз мама принесе нам якісь нямняшки. Вона пішла теж щось там купляти по справах заодно і принесе нам якісь нямняшки. Бо Кароліна її замовила, хотіла йти з нею, але дощ, мама не хотіла тебе брати, щоб ти не намокла під парасолькою.
Вона
Дивись. Вау! Кароліна дивиться, їй сподобалось. Хлопці дурачаться калюшкою.
Ти ж зависла, Каролінка. Сподобалося?
Ой, білочка моя лежить.
І білочка твоя лежить?
Так.
Коротше, забули на майданчику білочку. Ну, це що робити пасочки. Хлопці дурачаться машинками.
А, я маму попрошу на балконі, що забрала білочку.
Щоб забрали білочку додому.
Так.
Та вона не намокне, потім як дощик пройде, то підемо заберемо самі.
Боже, розляпав.
То вони таку гру грають, бач? Хто кого обхляпає. Кароліна каже, що вона хоче теж таку гру грати. І що ти хочеш?
Я...
Ти ж будеш обхляпана. Зараз як підемо, то ти будеш вся в тих калюшках чорних.
Ой, плаття буде погляпано, буде брудне.
Та, і плаття буде обхляпане, брудне.
Тут треба бути голим на вулиці, щоб так і нахляпатись.
Голим, щоб не намокнути. Ясно.
Що волосся не було, і очей не було, і на носа, і руки, і ноги, і живота, і голови, і рота.
Тут треба вдівати такі чобітки гумові, і курточку гумову, і штанята. А штанят у нас нема гумових таких, що заклацуються за черевички ті, і можна бігати по калюшках. На жаль. Ми вже раз бігали з тобою, ти потім за 2 хвилини стала вся мокра, пам'ятаєш? І прибігли додому, сушилися. Я осідлаю тата назад на дракона. Все. Тато Таргаріан. <laughs> Мій маленький губка Боб танцює. Дала мені сочок потримати, бо вона вже чекає на маму.
Ой.
Що там, голова не крутиться? Вона каже, не голова крутиться, а хата впадає. <laughs> Зараз мама тобі принесе якусь нямняшку, ту, що ти замовила. На, попий трошки. О, мама.
Прийшла!
Ого-го-го-го-го-го, скільки мама накупляла. Що тут тобі?
Оце.
Це динотісто. О, тут ж ти якраз хотіла. Маєш ці свої пластиліни.
Трохи не відкривай.
Сочки не відкриваємо. Та, сочок в садочок і сочок теж в садочок. Є ще барні. Є помідорки якісь такі чері, томатики, чері, мікс.
Хочу бавитися. Та динозаврик!
Динозаврик попався?
Так.
Ого. Ну давай, відкривай. Два барні теж в садочок.
Я побачила якогось динозаврика.
Ігрочки з помідором, це будуть в нас.
Там же є інструкція.
Та, це в нас буде салатик. Пішла переодягатися. Я їй розпечатав яєчко, тільки треба закрити. Бо вона потім скаже, що я його перший розпакував. Діно тісто. Зараз подивимося, що там в неї за який динозаврик попався. Я думаю, що це Тірекс, але побачимо зараз.
Розпаковка.
Ну давай подивимося, що там в нас попалося.
О, дивись, який
Ага, це не Тірекс. Це якийсь динозаврик, навіть не знаю.
О, інструкція така величезна.
Хто знає, що це за динозаврик, ну напишіть в коментарі. Якийсь прикольний, такий кольоровий, такий, як ви купляли в парку динозаврів.
Там вулкан.
Вулкан є?
Так.
То з цих всіх штук можна зробити вулкан. А ну давай покажи інструкцію. Ага, ми можемо на пластиліні зробити відбитки. Ніби це, знаєш, він був десь закопаний, так як ми грали в розкопки. Камінці можна зробити пальму, вулкан, тільки в нас немає таких кольорів. Тут намальовано. І можна ще якусь там, що це є, листя тропічне.
А рожевий.
Нема, бач, там жовтий, синій, Україну можна зробити і пальму зелену.
Не синій.
Діно тісто для ліплення.
Ні, це голубий.
Ого! А тут може попастися аж 8 різних видів динозавриків. Такі 8 різних видів динозавриків. В тебе вже один попався в колекцію. В тебе взагалі тепер дуже багато динозаврів. Ну, давай тепер можеш зліпити щось. Що ти хочеш зліпити йому?
Щось інтересне.
Інтересно, ну давай.
Хочу зліпити, що він був закопаний.
Ну давай, роби, потім покажемо в кінці, що в тебе получилося. Кароліна вирішила зробити відбитку, треба так сильно натиснути, о, щоб все відбилося, і хвостик теж. Давай витягуй, дивимося, чи получилося в нас відбитка. Ну. О, получилося. Ти можеш це залишити, воно затвердіє, і потім будеш мати такий відбиток. Знаєш, як то ми робили, як ти була маленька, ручку відбивала, то можна так динозавриків відбивати. Потім це все затвердіє і буде такий камінець. Чуть-чуть переробили, тому що там пробили наскрізь.
А можна замурувати і щось збудувати з нього інше.
Та, ну, як хочеш, на, тримай.
І синій треба відкрити є.
Синій і зелений. Каролінка приготувала з тіста, покажу, що. Татові сніданок. Це омлетик, зліто яєчко. Мама вже дістає якісь волосся мамине.
Я тобі зробила салат.
Це кукуруза, напевно, з яєчком, так?
Я тобі зробила салат.
Салат з яйцем? Ням-ням, дякую.
Ну, це на круасан похоже.
Ну, для кожного своє. Зараз я яєчко підніму, подивимося.
Я мамі потім зроблю.
О, то тут реально салат. І зірочки тут є, і м'яско, якісь ще помідорки. Клас, ну все. Мені смачного. Ням-ням.
Ні.